Як психіка працює під час війни чи кризи? Треба розуміти, що коли ми в кризовому стані, наш організм з такою, знаєте, системою жити, він переходить в систему вижити. Система вижити – це постійно така, знаєте, гіпернастороженість, постійно очікування загрози, тобто ви постійно на таких емоційних реакціях, особливо страху, може бути в когось злості, тривоги, гніву. Як наслідок, ще проблема виникає в тому, що така, знаєте, префронтальне, кора, логічне, раціональне мислення, прийняття рішень, планування, воно значно гальмується. Треба розуміти, що основними такими компонентами першочергово це є кортизол. Він постійно підвищений, що дає проблеми з пам'яттю, проблеми з увагою, тобто з концентрацією, наприклад, класично. Далі норадреналін дає таку, знаєте, гіпернастороженість, дає підвищену дратівливість, дає такі, знаєте, різкі стани, тобто різкі змінені стани може давати. Далі третім це серотонін, він знижується, це можуть бути такі, знаєте, емоційна відстороненість, зникнення радості, може бути погіршення сну, апетиту. І треба розуміти, як я вже говорю, основними такими ознаками, які це буде зниження концентрації, пам'яті, зниження мотивації, дратівливість, емоційна така відсторонність, бажання ізолюватися, тому що ваш організм живе в стані вижити, а не жити. І в цьому ситуації для нього треба, як я вже говорю, основному вижити.